Вітаю вас на каналі. Сьогодні я в магазині Аврора. Розпочались нові акції, які діятимуть до 14 вересня. Дуже дякую за огляд, за ваші відгуки та вподобайки. Усім приємного перегляду. Кава натуральна смажена мелена 100 грамова 74. Цикорій 100 грамовий, ціна зі знижкою 49. Напій безалкогольний квас Тарас 22 гривні пів літри. Фруктовниця чорна металева 88 гривень. Розсікач полум'я зі знижкою 59. Ложка для морозива 55. Лід багаторазовий 29. Пляшка для води 109. Форма пластикова для льоду 17. Ось така силіконова 49 на 4 відділення. Є ще більша за 77 гривень на 8 відділень. Форма силіконова 39. Набір формочок для морозива 77, 3 порції. Пластиковий салатник з кришкою 59, менший 29. Блюдо глибоке скляне люмінарк 74 гривні. Тарілочка чорна десертна 48. Салатник прозорий скляний 59. 17 см. Чашка порцелянова 64 гривні. Ось така зі знижкою 48 гривень з квітами. Фрекенбок пористі губки 2 штуки 44 гривні. Файні губки 6 штук упаковка 29. Від Фрекенбок 55 2 штуки. Серветки 8 штук упаковка Фрекенбок 140 гривень. Універсальні з мікрофібри 12 штук 149 20 на 30. Пані Блиск 34, упаковка 3 штуки. Вішалка пластикова з прищепками 19. Килимок для раковини. Ціна 22 гривні. Етажерка пластикова на 2 яруси 27,5 на 17 99. Рукавички господарські 124 50 штук. 55 одна пара надміцні та 34. Упаковка рукавичок 4 пари 55. Помпа для бутлі механічна з зажимом 149. Підставки антивібраційні під пральну машинку 84 4 штуки. Універсальний картридж 149. Кухонні рушнички 74. Ціна за 3 штуки. Мікрофібра. Ось такі 34 вафельний, 100% бавовна.
Підставка під гаряче порційна 77 гривень. Серветка порційна кругла з принтом рибки 99. Акція діє до 5 жовтня. 69 серветка під гаряче. Відбілювач кисневий 1 кг Місіс Хелен 111. Плямовивідник Оксісіла 99, вага 900 грамів. Кондиціонер в гранулах 79 250 грамовий. Кондиціонер Ленор для білизни 109 та 79. Об'єм 1 літр. Ополіскувач 89. Капсули Савекс для кольору 129 10 штук упаковка. Калус універсальний кілограм 200 199. Перволь для кольорових речей 229 1 літр. Гель для прання чорної білизни 99 2 кг. 99 кг 700. Піна 5-літрова 249, гель універсальний. Серветки вологі 29, упаковка 32 штуки. Бреф 57, кубики Бреф 109 2 штуки. Велнакс 62 гривні, набір блоків для унітазу. Балон змінний 65 для авторозпилювача. Освіжувач повітря 54, гелевий 88 гривень 180 грамів. Капсули для прання Solar 349 24 штуки. Засіб для миття скла та дзеркал 49 750 грамів з ароматом волошки. Універсальний засіб для чищення 129 700 мл. Засіб для миття скла Клін 89 пів літри. Поліроль Сама 49 півлітровий. Засіб для миття підлоги Сама 1-літровий 39. Мило Б'янка 19 140 грамів. Мило Шик 64 гривні. Дуру 4 штуки 97 по 80 грамів. Крем-мило Арома 19 125 грамів. Косметичне з олією амаранту 26. Крем-мило рідке 44 пів літри, дитяче 39 445 грамів. Мило дігтярне 37. Крем-мило 450 грамове 59. Алівера 900 грамове 37 гривень. Шампунь-кондиціонер для фарбованого волосся 59 2 в 1. Чоловічий гель-шампунь 64 400 грамів. Спорстар чоловічий 44 гривні. Шампунь для волосся Пуся підходить для всіх типів волосся. Ціна 34 гривні.
Бальзам маска біо, 7 трав, яєчна та кропива 64, 480 грамів. Однолітрові 59, пінаколада та тропікана. Еколан 39, 1 літр. Кондиціонер для волосся 92 гривні. Шампуні по 92 гривні також підходять для всіх типів волосся. Двофазний кондиціонер, арганова олія та кератин 69. Скраб пілінг для тіла парфумований 99. Гель для душу 49. Новинка гель для душу за 199 400 грамів. Крем мило рідке 49 910 грамів. Піна колада. Крем коктейль 59 1 кг. Сіль для ванни 39 200 грамів. Гель для інтимної гігієни, молочна кислота, пребіотик, пантенол, 0% парабенів 64 310 грамів. Делікатний крем для інтимної гігієни 99. Бальзам тонуючий для волосся 49. Маска догляд Еколан для сухого та ламкого волосся 39. Шампунь для волосся Доктор Санте Кератин 92 гривні 400 грамів. Є ще кокос, також 92 гривні. Маска для волосся кератин 92 гривні 300 грамів. Паста зубна дитяча 24 гривні. Крем дитячий 19, домашній доктор. Синій та кульковий чоловічий 34. Дві зубні щітки 44 гривні. Підводка фломастер 29 чорна. Набір для фарбування брів 44 гривні. Вії накладні 29. Розпилювачі косметичні 2 штуки 39. Аплікатори 24 гривні. Желе гель для нарощування нігтів 55. Клей гель для декору гелевих тіпс 44 гривні. Пов'язка для волосся м'яка косметична бант 49. Заколки 15, упаковка 4 штуки. Такий набір заколок 29, 2 штуки упаковка. Та 17, також 2 штуки. Щітка для волосся масажна овальна 44 гривні. Є ще ось така зі знижкою за 49. Рідина для миття посуду Лимон Фреш 27. Від Беко 29 пів літри. Засіб для миття посуду Півна 44 півлітровий. Засіб для миття посуду Лимон 1-літровий 22 гривні.
Оксіклін, піна колада, груша 39. Також є ще яблуко та лимон. Полі зі знижкою 74 1 літр. Супервош для миття кухні антижир 49, Галакс антижир Суперсила 74 пів літри, 20-20 84 гривні. Еліо 49 з ароматом лайма. Засіб для видалення жиру півлітровий 59. Веллі для прання універсальний гель 129 4-літровий. Савекс 2 кг 250 грамів 199. Гала 35 та 34 гривні ручне прання, 300 грамів упаковка. Савекс 300 грамовий 27, автомат 29. Дякую, що дивитесь, всім вдалих покупок!